Сатана, кікімори та мавки у громадському просторі "Gogle вісімдесят сім" святкували Гелловін. У хабі, який відкрили переселенці зі Слов'янська та Сєвєродонецька, зібрались понад півсотні молодих людей. Майже кожен з присутніх був вбраний у костюми магічних персонажів. Ініціювали проведення Гелловіну біженці з Донбасу. Також пообіцяли учасникам проводити тематичні костюмовані вечірки щомісяця.
Зробили дуже гарну програму, запросили е, хедлайнерів, запросили кріошоу. І сьогодні відбулося справжня така містерія в святі Хеллоуін. Особисто я, як представник старшого покоління, я не дуже розумію це свято і не дуже люблю, але те, що стосується молоді, це свято користується попитом.
Програма була вся навколо стилістики Хеллоуіну. Треба було кричати на свічку, затушити її своїм голосом, обрати найкращий костюм, створити дивовижні історії стосовно познайомитись, залоскотати, обійняти, подрайвувати і так далі. І невеличкий сюрприз від наших гостей з Хогвартса, який стосувався невеличких сюрпризів і магії.